Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка не втрачає сподівань, що слово та цифри – це зброя не гірша за щити та кийки. В сьогоднішній програмі «Дітей бий, гроші кради». Бізнеси, нерухомість та тендери міністра внутрішніх справ Віталія Захарченко.
Это, это квартира Захарченко Виталия, Виталия Юрьевича.
Так тут міністр живе?
эм вэ дэ. Он не живет еще, ремонт идет здесь.
Холодна зима для української верхівки. Європа та США мають всі підстави заморожувати рахунки українських можновладців вже зараз, без усіляких додаткових санкцій.
Вони просто повинні виконувати свої закони. Закони, які забороняють їхнім банкам а, співпрацювати з корупціонерами.
Великі гроші за вірну службу. Очільник українських міліціянтів Віталій Захарченко – людина відверто багата. І його фінансове благополуччя тримається не на зарплатні, а, наприклад, на мармуровому кар'єрі, до якого пан міністр ніби жодного відношення не має. Або на тендерах очолюваного ним міністерства, яке сплачує гроші у не чужі родині міністра компанії. Про київську та донецьку нерухомість Захарченка та бізнес по-міліцейськи. Дивіться у наступному сюжеті. Побиття студентів Євромайдану, покалічені журналісти та звіряча поведінка беркутівців. Саме цим прославиться в українській політиці міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко.
Беркут витіснили мітингувальників з Майдану Незалежності.
Проте в цього чоловіка є й інша діяльність – тендери для своїх, прихований бізнес та сплата в родину мільйонів із держбюджету. Село Ділове на Закарпатті – ласий шматок і мрія будь-якого бізнесмена. Саме тут розташований мармуровий кар'єр Трибушани. І саме його мармуром викладена кримська резиденція Януковича, стадіон Донбас-Арена та Одеський оперний театр. У місцевій сільраді чутка ходить. Мільйонним бізнесом володіє не хто-небудь, а міністр внутрішніх справ.
Ну, не знаю, Захарченко може пару років. Бо так ми не чули за нього, тепер чую, що там і Захарченко в долі. Видно, якось вони самі там домовилися, донеччани керівництво. Це я вже не в курсі.
Людмила Іванівна працює тут десять років. Розповідає, вживу Захарченко сюди не їздить, але все село точно знає, що то він.
Там три роки чи ну скільки так, що люди вже заговорили дійсно, так що більше, так?
Ні. Ні, не три. Ні, менше.
А, менше десь, так.
Менше. Десь років два, мені здається, що так заговорили. А може навіть і рік. Я, наприклад, не чула ніколи. Десь того року, мені здається, що почали говорити, що і Захарченко там в долі.
Чиновниця абсолютно права. Єдине, що додамо, Захарченко на мармуровий кар'єр поклав око дуже давно. Програма «Наші гроші» з'ясувала. дві тисячі шостого року дружина міністра була власницею компанії «Гірничо-рудні технології», яка і заснувала ПАТ «Мармуровий кар'єр Трибушани». Саме воно отримує гроші за мармур із цінного родовища. Більше того, Віталій Захарченко зареєстрував на себе товарний знак «Трибушани». Хоча, звісно, у переліку засновників кар'єрного бізнесу пан міністр не значиться. Їдемо в кар'єр спілкуватись з офіційним власником. Проте дорогу заступає охорона. Все керівництво в Донецьку.
Нам, нам ніхто таку інформацію не дає.
Але знаєте, що Донецьке, так?
Ну так, з Донецька приїжджає начальник, котрий командує.
Телефонуємо в донецький офіс компанії. З усіх телефонних номерів відповідає лише один.
Зрозумів. Рудні технології? А, вибачте, будь ласка.
Місцеві жителі говорять, бізнес іде непогано. До того ж, на робітників власник особливо не витрачається.
п'ятнадцять-двадцять тонн вивозять по-любому.
В день, так?
Да, да.
А хороші зарплати? Які тут у вас зарплати?
Ну, таке, так як сторожеві, то на строя то по сімсот нам дають, а другим дають і по тисячу триста. Ну, а робочі теж мають десь до дві, дві з чимось у кар'єрі.
За скромними підрахунками, кар'єр Захарченка заробляє півтора мільйони гривень в сезон.
п'ятдесят дві тисячі, що кар'єр би мав нам давати, він дає у районний бюджет. Всі ми ображені, що дійсно такі гроші йдуть, випливають від нас, відпливають. Ми би хотіли, би ці гроші поступали, ну а що зробимо?
У патентних документах на марку Трибушани міністр вказує свою адресу. Донецьк, вулиця Торецька, сорок шість. Короткий запит пошуковику і знаходимо оголошення продажу. Ви теж це бачите? Донецький палац Захарченка коштує понад мільйон доларів. На більш ніж півтисячі квадратних метрів розмістились сауна, басейн, розарій і велетенський розплідник для розведення мальтійських болонок.
Собачок любить дружина міністра Людмила. Розплідник, щоб далеко не ходити, пані міністерша зареєструвала тут же, на Турецькій. Коштують пси режиму по дві тисячі доларів. На улюблені устриці вистачає.
В финансовом я даже не могу себе представить, сколько это может стоить.
Та контроль трибушан і розведення цуциків – не основне джерело статків головного мента країни. Знайомтесь, зять Захарченка Ілля Нехаєв. Засновник маленької донецької фірми «Центр управління бізнесом» ЦУБ. Його партнером у цьому центрі є простий пенсіонер Анатолій Нозік. Окрім ЦУБу, у Нозіка є фірма АМІ. Вони і зареєстровані у одному будинку. За останні два роки АМІ отримала сто тридцять дев'ять мільйонів гривень з державного бюджету. Заплатили їх переважно ем ве ес та податкова, якою, нагадаємо, Захарченко і керував до переводу у ем ве ес.
У нас є достатньо сили, засоби для того, щоб діяти відповідно до закону.
Не залишилась осторонь і донька Вікторія. Під її керівництвом існувала фінансова компанія ОК два. Ця фірма тримає пакети цінних паперів низки донецьких промислових підприємств.
Як зберігачі цінними паперами, вони стали, їм передали реєстри біля двадцяти чи тридцяти підприємств, в основному Донецької та Луганської областей, які не є великими чи стратегічними, це маленькі підприємства, там Краматорські заводи, Донецькі заводи.
Менше року тому фірма була зареєстрована ось у цьому будинку. Фірма Вікторії зареєстрована у елітній квартирі. Ми йшли купити трішечки донецьких акцій у доньки Захарченко, а потрапили в гості до самого міністра.
Это, это квартира Захарченко Виталия, Виталия Юрьевича.
Так тут міністр живе?
эм вэ дэ. Он не живет еще, ремонт идет здесь.
Одна із найдорожчих багатоповерхівок країни. Саме тут, на Печерських пагорбах, розкошуватиме міністр Захарченко. Ось на цьому паркінгу він залишатиме своє авто. Цим коридором він повертатиметься додому з роботи і за цими дверима відпочиватиме від обридлого Майдану.
Програма «Наші гроші» під виглядом клієнтів купує таку ж квартиру в цьому домі. Ріелторка зізнається, квартира Захарченка одна з найдорожчих.
Восьмая, сколько, за сколько он ее смотрел? Какая цена?
Она была триста девять тысяч.
триста девять тысяч.
Это без комиссии.
Да, такая же площадь триста девять тысяч. Даже, даже дешевле, да.
Вернее, они нам платили комиссию, вот она триста девять шестьсот.
Два з половиною мільйони гривень. Саме стільки коштує міністерська квартира. Просимо показати нам таку ж, мовляв, дуже сподобалась. Продавчиня нахвалює елітне житло.
Это восемнадцатый этаж, трехкомнатная квартира, сто пятьдесят шесть квадратных метров, сто двенадцать жилая, тринадцать кухня, окна широкие, вот лоджия, э, французский балкон, здесь, э, санузел большой, э, хозяйский, гостевой.
Угу. Угу.
Выходит э, в сторону бульва- бульвара Леси Украинки, туда в сторону Днепра, на восток.
Угу.
И обратная сторона туда, вот двухсторонняя, на Ocean Plaza.
Ми спробували підрахувати неофіційні прибутки родини міністра внутрішніх справ. За дуже скромними оцінками, клан Захарченків заробляє приблизно сорок мільйонів гривень на рік. Сам міністр у декларації про доходи малює значно скромніші суми. Востаннє за дві тисячі десятий вказав один мільйон триста тридцять тисяч. Це немало, але у десятки разів менше за наші підрахунки. Та прибутки Захарченка напряму пов'язані з його посадою та станом владної системи. І беркутівці на українських вулицях відвоюють зовсім не порядок, а мільйони, будинки, квартири і доступ до державної годівниці свого господаря. Санкції – нині одне з найчастіших слів. Про санкції говорять, на санкції сподіваються, санкції очікують. Йдеться про спеціальні заходи з боку Сполучених Штатів та країн Європи відносно коштів українських можновладців. Адже попри всю любов до Росії, свої гроші вони тримають в європейських банках. І через європейські компанії наші чиновники оплачують своє солодке життя в Україні. Так ніби надійніше. Але, як розповіли нашим грошам у Центрі протидії корупції, для того, щоб відібрати в української верхівки усі активи, не потрібні санкції. У європейських країн вже готові усі юридичні інструменти. Була б воля. Відеолекцію «Як переселити Януковича з Межигір'я до Єнакіївської хрущовки» дивіться просто зараз. Гектари землі під розкішними маєтками, власні літаки, найкращі автівки та взагалі притаманний українським чиновникам спосіб життя оплачується зазвичай з закордонних рахунків. Тому що Росію люби, а власні капітали у безпеці тримай. Однак вражена нахабством українського чиновника Європа поступово приходить до думки, що деякі гроші не просто пахнуть, вони смердять.
Ми знайшли спосіб, як знайти. Як правоохоронні органи країн Європи і США можуть знайти а, активи, можуть знайти рахунки за кордоном наших а, можновладців і чиновників.
Доки в Україні очікують санкцій та замороження рахунків, активісти із Центра протидії корупції з'ясували, щоб заморожувати рахунки компаній, які контролюють українські можновладці, жодних санкцій не потрібно. Було б бажання та знання, що гроші в тих компаніях отримані за корупційними схемами.
Є такий інструмент, він називається «Міжнародні стандарти протидії відмиванню грошей». І вони говорять, що банкам заборонено співпрацювати з закордонними іноземними корумпованими політичними діячами.
У європейському законодавстві є поняття ПЕП. Наприклад, Олександр Янукович – той ще ПЕП. Азаров – ПЕП похилого віку. Секретар ер ен бе о Андрій Клюєв та його брат Сергій – два ПЕПи. Весь український кабінет міністрів – ПЕПи. Верховна Рада – одні ПЕПи. Ну і президент України Віктор Янукович, звісно, повний ПЕП.
Банк повинен е, зрозуміти, чи ця особа є ПЕПом, чи не є ПЕПом. Ну, це нове, нове поняття ПЕП – Politically Exposed Person, тобто політичний діяч. Політичний діяч, сюди підпадають всі керівники міністерств, члени Верховної Ради, парламентарі, судді вищих органів суддівських. Ось. А також їхні близькі родичі, це син, брат, дружина, і бізнес-партнери. А банк виявив, що клієнт є ПЕПом, тоді він повинен перевірити джерело походження грошей. А, і якщо джерело походження цих грошей дає якісь підозри банку, сумніватися, що це легітимне джерело, банк повинен відмовитися від співпраці з цим клієнтом. Це перше. І друге, він повинен подати звіт про підозрілу діяльність, він називається Suspicious Activities Report, в орган фінансову розвідку країни.
Найцікавіший момент. Українські чиновники практично не заробляють непідозрілих грошей. Якщо син президента Віктора Януковича Олександр за три роки правління свого батька стає багатшим на сім тисяч двісті вісімдесят п'ять відсотків, то це підозріло. Якщо його батько раптово виявляється жителем Межигір'я, то це підозріло. Приводів поцікавитись тими європейськими фірмами, на які виводяться гроші з України та з яких потім оплачуються президентські розкоші, безліч.
Але тільки це треба довести, що для того, щоб стати власником Межигір'я, Сухолуччя і інших земель, він, Янукович використовував закордонного агента для відмивання грошей.
На щастя, такий закордонний агент є. Його звуть Рейнхард Прокш. Він адвокат, резидент США та директор кількох європейських компаній, які напряму пов'язані з життям головних євроінтеграторів Віктором Януковичем, Андрієм та Сергієм Клюєвими та родиною Миколи Азарова.
І Межигір'я, і Сухолуччя, і вертольоти, і самольоти – всі заключаються на одну особу за кордоном.
Адвокат Прокш формально стоїть на верхівці майнових ланцюжків Януковича, Азарова та Клюєвих і зв'язує ці ланцюжки у міцну мережу. Отож, Рейнхард Прокш очолював три компанії – пі енд ей Corporation, Blaise Europe, Astute Partners. Почнемо з останньої. Astute Partners володіє часткою в ТОВ «Дім лісника», тому самому, яке отримало в оренду гектари у Сухолуччі і зрештою захопило усе лісництво, побудувавши там мисливські угіддя Януковича. Від дому лісника тягнеться зв'язок і до Межигір'я, та передусім Межигір'я пов'язане з компанією «Танталіт», якою володіла Блайс, директором якої був той таки Прокш. Нещодавно «Танталіт» придбав депутат-регіонал Сергій Клюєв, підтвердивши тісні партнерські зв'язки братів Клюєвих із президентом. Та Клюєви і самі користуються послугами Прокша. Компанія пі енд ей, якою він керував, контролює Active Solar, бізнес Клюєвих з будівництва ферм сонячних батарей. Докупи Прокш очолює і компанію, яка володіє будинком Олексія Азарова, сина прем'єр-міністра. Цей будиночок значно скромніший від Межигір'я, зате розташований у Відні.
Прокші та особа, яка, як Кириченко, може дати, пролити світло на те, яким чином відмивалися гроші політичної верхівки України, політичною елітою. І виходячи з цього, ми змогли показати, що оскільки всі фактично наші віце-прем'єр, прем'єр і президент користувались послугами однієї людини, напевно, що ця одна людина може розказати, яким саме чином відмивалися гроші.
Замороження рахунків підконтрольних Прокшу компаній призведе до ланцюгової реакції, адже йдеться не лише про фірми прямо підконтрольні корупційній мережі. Заморозка зачепить і ті компанії, на які перераховувались кошти. І наступні. Бідний Віктор Федорович не зможе закупити нові кришталеві люстри. А регіонали Клюєв та Азаров не зможуть сплатити комунальні послуги за свої австрійські маєтки.
Ми пропонуємо країнам Європейського Союзу, політикам Європейського Союзу, політикам США скористатися вже наявним у них інструментом. Вони просто повинні виконувати свої закони. Закони, які забороняють їхнім банкам а, співпрацювати з корупціонерами.
За мінімальної політичної волі Європа здатна зробити цю зиму найхолоднішою для українських можновладців, попри всі російські обіцянки. Це не всі крадіжки цього тижня, але це все, що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Програма, яка щиро певна, що зима близько. До зустрічі!